Всім доброго дня, 12 година дня, я вийшов на своє господарство. Тут у мене зібралися коло мого сараю от стільки курей, це всі мої кури, вони чекають, поки я їм дам їсти, пити. От, бо вони вже все закінчилось. Все виїли, все випили. Зараз нам потрібно оту качку, оту крякавку, вона кричить повністю на все місто. Її чути дуже далеко, закрити в сарай, нехай там сидить, тому що ви знаєте, що ми забрали індукачку на м'ясо, я вчора вам розказував вночі, і її теж ми заберемо, вона нам не потрібна. Вона лишня на господарстві, отака індукачка, ой, не індукачка, точніше, голубий флорид, от, крякавка. Індукачки, вони спокійні. Тихий день, сонячний сьогодні, навіть не холодно. Отого петушка ми забирати на м'ясо, дивіться, не будемо. Дивіться, який гарний. Він дуже красивий. Такий навіть фіолетовим виблискує. Тому нехай буде. Ну, як ти тут поживаєш? Здоров. От чуєте, як вона кричить, паразитка? Її треба зараз якось зловити. Ну, курей, дивіться, курей в мене насправді дуже багато. От вони всі бігають. Ото підрощені курчата. От вони. Отакий. То ні, то стара інкубаторська. То теж стара, ото петушок, він молодий. Не з інкубатора, а з-під квочки. От дивіться, отака куча в мене. Ой боже, задубала та качка. Ладно, треба взяти і її зловити. Не знаю, як її зловити. Зараз будемо якось пробувати її зловити. Бо вона крякає, крякає, крякає. Всі йдуть і дивляться, що тут робиться таке. Вона кричить як ніколи, тому що там тої вже нема, в неї нема компанії, я так думаю. Ось стільки курей. А отой петух, він дуже старий, бачите, він такий надутий, такий гребінь в нього обвисший і я би даже сказав, куди? Блін, хотів вам показати, побігли. От бачите, він такий якийсь не дуже. Він дуже старий. Не знаю, його, напевно, навіть пізно забрати на м'ясо. Він такий якийсь як хворий. От, бо він вже старий. Він дуже давно живе. Побліднів. У нас був мороз, бачите, трохи позамерзало.
Ну, такий звичайний день, як він у мене проходить. Нічого такого немає. Зранку встав, погодував, попоїв. Ну, то вже не ранок, то вже 12. От так. Сонячно сьогодні. Так файно. Знаєте, вийшов на вулицю. Погода прекрасна. Ну, просто жалко, що сніга нема. То дуже шкода. От. Не знаю, там передають, я вже вам казав вчора. Десь на другий тиждень мають бути морози і сніг. В суботу, здається, цілий день показують. Буде 3 градуси морозу і буде падати сніг. Буду дуже надіятися. І якщо так буде, то буде дуже класно. От бо сніга хочеться насправді, бо не знаю, які зимові свята без снігу. Отак. Знаєте, як я раніше вам знімав відео? Так, ще іди, не рухай мене, бо <clears throat> не рухай. Знаєте, як я вам раніше знімав відео без мікрофону? Так, все, що, місце, місце, місце. Кому сказав, місце? Сиди, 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 місце, місце. Так. Сіла, сіла, сіла. Знаєте, як я раніше вам знімав відео, коли в мене не було того мікрофону? Отакий великий шнур у мене. Можна відходити далеко і буде мене видно. От. Я дуже голосно кричав, тому що не було мікрофону. Зараз мене чудово чути. Без мікрофону прям було і було дуже погано чути, навіть якщо я голосно кричав на всю вулицю вам, деколи казав всім привіт. Може, пам'ятаєте, коли я знімав на старий канал. От. <clears throat> Я курям тільки що дав їсти, дав пити. Вони вже от наїлися і прийшли до мене. І вже тут бігають, як завжди. От якось так. Звичайний день, нічого такого. <clears throat> Як завжди. От. Господарки стає трохи менше, забрали індокачку на м'ясо, то добре. Вже буде більше хватати їди курям. Заберемо, треба буде сьогодні або завтра забрати ту кряковку. У нас її, до речі, треба зараз піти зловити нам якось. Вона тут бігає у нас, я не знаю, як буду ловити, вона дуже бистро, дуже бистро бігає, ну, якось потрібно буде спробувати. Так, ідемо її якось ловити, ту індокачку. О, що ти кричиш? Як ненормально. Треба її зараз забрати, бо вона кричить на всю вулицю. О, все. Зловив. Так. Ідемо, давай. Пішли.
Все. Отак. Фух. Зловив, я думав, буде важче, думав, вона буде зараз бігати повсюди. А ні, я справився досить швидко. Отак. Ну все, тепер буде спокій, не буде вона кричати. Потім її треба забрати на м'ясо. От, бо вона так не потрібна. <clears throat> Я вам вже то, напевно, тисячу разів кажу. От. <laughs> Ну що, мерзнеш? Холодно тобі? Я пам'ятаю, літом ти сиділа взагалі. Було тепло, парилася. Зимою то не дуже добре, звичайно. Зимою то було, то снігу такого нема. У нас м'які зими прям. Раніше, то я пам'ятаю, зими у нас були прям холодні, до 30 градусів морозу, як має бути. Вдома все навіть в кухні, там, де не опалювалося, все замерзало, стіни потрібно було палити, вода замерзала, у нас навіть таке було. От. <laughs> Там, де було холодно, все замерзало, потрібно було <laughs> відтоплювати все то. <laughs> От, а зараз у нас тепло, як весною. Зараз таких морозів вже нема. Я вже не пам'ятаю таких морозів, не знаю, напевно, з першого класу, коли я вчуся. Ні, ну, напевно, один день було таке. Не один день, може, була така зима, коли я в першому класі був, пам'ятаю, замело аж до вікна хати нашої. Отак. Ну, таке дуже-дуже-дуже рідко. Дуже рідкісно. А так, я вам говорю ще раз, у нас на господарстві все дуже добре. От тільки одне то, що петух старий, він трохи, не знаю, захворів. Отак. Ну, якийсь такий блідий ходить. Ну, він старий, нічого дивного нема. У нас є на заміну такий великий білий. Дивіться, який красень. От який білий, сильний, великий. А отой він вже такий ослаблений. От. Ну от вона кличе мене, щоб я йшов до неї, бо вона там гавкає і сама залишилась. Ото теж курочка, здається, не петух. То курочка, то курочка, то із молодих курчат, які вивелися. Так. Ото чорна курочка. Ото курочка, ото білий. Я не знаю, хто то. То або курочка, або петух, напишіть в коментарі. От бачите, отой. Ну, я не знаю, треба подивитися. Такий якби похожий трохи на петуха, але не зовсім. Ото курочка, ото курочка. От курей багато.
<clears throat> Насправді у мене дуже багато курей є, ви як бачите, разом з петухами. У мене раніше були качки, були гуси, але курей було менше. Тому тоді навіть більше хватало грошей купувати овес або пшениці. Зараз мене можна сказати, що господарка ніби зменшується, але не зовсім, тому що насправді тоді гусей було більше, а зараз наоборот. Зараз ми просто гусей качок забираємо на м'ясо, а кури наоборот збільшилися. Давайте порахую з вами, скільки тут є, вони бігають, не обіцяю, що я точно порахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17, 18, 19, о, 20, ого, 20, 20, 20, ого, навіть 21. Скільки їх у мене є? Ого, я думав їх до 15, до 18. Ого, і тут ще декілька. Я не дорахуюся, бо вони всі бігають. Давайте ще раз попробуємо, порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ага, 22, 22, 22. Ну та, десь 22 з тим хворим петухом, бачите, він якийсь такий, як слабий. От багато їх у мене є. А я казав, що господарка зменшується. У мене раніше було менше курей, зараз їх наоборот більше. Ну а з качкою, з двома качками. <clears throat> 23, 24. От, так. В мене було би курей ще би набагато більше, але просто були моменти, коли вони дохнули цеплятами. У мене, ви знаєте, квочки виводили дуже багато цеплят, насправді, дуже багато. Ну, якось так. <clears throat> Отакий у мене проходить день сьогодні, як завжди. Нічого незвичайного немає там. Все добре. О, там дивлюся далеко, сусід випустив голубів. Отам літають. Домашні свійські. У мене теж колись вони були. Зараз не тримаю, поки потім заведу. О, і навіть не 22, подивіться. Ще одна курка ходить. Получається 23 курки. Я не замітив, от там за сіткою. Тоже молоденько. У мене тут залишаються тільки молоденькі. От.
От якось так. Ладно, будемо закінчувати. Сьогодні просто став зранку, поїв, попив кави, попив. І потім захотів знімати. Взяв камеру, пішов, думаю, щось познімаю таке цікавеньке по господарству. Порозказую, як звичайно, як кожного дня. От, і піду потім додому, буду викладати відео на YouTube. Побачимо. Ладно. Отак. У мене господарка залишилась тільки з курми, тільки кури, тільки кури. То не можна считати така господарка, ну, невеличка господарка. Один гріються у нас на сонці. Паряться у нас. Отак. Ладно, будемо закінчувати. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Я пішов додому. Дякую всім, хто підписався, хто подивився мої відео. Переглядів небагато, але для мене ті люди є живі люди, які мене дивляться, і я кожному вдячний. Всім дякую за перегляд і всім пока, до скорої зустрічі.